Ну, але пограємо. Так, в мене що там всі завдання виконані? О, добре, а то я вже задовбався. Я хочу на п'ятому рівні пограти, на шостому. А, до речі, тут був цей Кромвель Б, можна було. Так, чекай, вимкну. Оу, чу-чу-чу-чу-чу. Так. Британія і Німеччина, все у нас тут. Де тут наш цей пузань? Де наш цей пузатий танчик? Ух, тебе запхали. Давай, наперед йди. Так, цього від'єднаємо, він мені <laughs> дуже не подобається. Так. Дивимось, що ми тут. Товстопарт. Леопард, а, це може бути. Цього, мабуть, від'єднаємо, я на ньому грати не буду. Не хочу я на ньому, не сподобався він мені. Занадто він кривий. Мене серце стане, якщо я буду на ньому грати. Цей Епсилон, боже. Що ж тебе гармата не гнеться, це страшне. Мабуть, це через цю планку. Ну, це таке, добре. Що, беремо леопарда і погнали. Погнали в бій. Зливаємо статистику з радістю. Протока. Леопард. Да, коли попадаєшся проти шостого рівня важкі танки, це не дуже приємно. Що, погнали? Ти куди? Ой, відчуваю, буде неприємно. Ой, буде неприємно зараз. Так, подивимося. О, леопард. О, виїхав. Тихо, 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 тихо. У мене не посувається гармата. Ах, ти втік. Зараз. Ну. О.
Рикошет. Є пробиття. Пробили.
Їдемо на задимку. Давай.
Як не пробив? Броню пробито.
<laughs> Відбив набій. Ніфіга собі. Так. Четверо танків. Там бачу, у нас там чемпіон. Ось сьогодні бої якісь кращі. Ой, Матільда ні. Ну і вещ, звичайно. Блін, я не знаю, я такий розгублений. Зараз трошки розіграюся. От починається це барахло.
Ходову пошкоджено.
Ну, давай, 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 давай. Порюємося прямо. Та ну.
Пробили броню.
Ну, хоча б трошечки.
Пробили броню.
Так, ти. Знов я не скеровую. Ах.
Знищено.
Ах, майже нічого не зробив. Так, це добре. <laughs> Так, щось сьогодні день дуже гарно починається, мені аж трошки неприємно. Тут мало бути цей програш. А тут програшу щось немає, і це мене трошки дивує. О, навіть з четвертими рівнями граємо. Ніфіга собі.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
От я не знаю, куди тут їхати. Так. Їдем, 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 їдем. О, ще один леопард. Їдем, їдем, їдем. Давай, висунься. Хто-небудь, давай. Ай, йо, не то їде, не то їхав, що хотілося. Так, я думаю, зараз. О, один вже заїхав. А я думаю, що танк не їде. <laughs> Так. Так, Черчилль можна забути про Черчилля. Навіть не знаю, що можна тут зробити на цьому леопарді. Взагалі. Тут треба якось об'їжджати. Зараз буде Черчилль. Черчилль зараз.
Броню пробито. Броню пробито.
А, він тут не один, ну все.
Броню не пробили.
Ех ти, ну. Ех, це броньована падлюка, о.
Машина знищена.
Я не знаю, що тут робити з цим леопардом. Взагалі. І куди не поїдеш тут. Ти ніде не виїдеш, навіть не знаю. Треба по болоті шурувати. Ну, зараз розіграюся, щось буду вигадувати. Так, що у нас? Що я там хотів? А, оцей штук. Прикольний танчик. Давай. Аламейн. Аж трошки неприємно, бо я готувався до того, що будуть зливні бої. Трохи поскиглити, а тут щось воно занадто, занадто прикольно виходить.
Рушаймо.
Хоча теж вже зливають, а то якось неприємно, коли ти постійно виграєш. Ну, або виграєш 50 на 50. Вже якщо здувати, то вже здувати. Ні-ні-ні, я стояти не буду. Толку нема ніякого з того стояння. Краще поїду сюди. Зараз хтось висунеться, і ми його підстрілимо. Раз. Куди воно полетіло? От падлюк. Зараз він. Рикошет. Так. О, добре.
Пробили броню.
Їдемо вперед. Ой, гарний, гарний чувач. Опа, добре.
Ціль уражено.
Поїхали далі. Т-25. О, леопард. Може об'їхати. Так, що поїдемо в цю сторону. Так.
Гусениця пошкоджена, рух неможливий.
А, ти ну, що ж ти, ну? Блін, під... Ось цей носяра.
-1.
Ах. Залишається два важких танки. Увага. А, його товчуть. Навіть без засвіту. Це як? Важкий танк і не світиться. О, бачимо.
Броню пробито.
Куди ж ти?
Давай, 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 давай. Ні, справді щось є в цих балансувальниках, цих підбирачах боїв. Що один день це просто жах, а один день. Ах, ти поспішив. Ех. Все. Окей. Щось занадто добрі бої сьогодні. Аж трошки незручно. Так, нас котра година? 13:44. Блін. Так, ні, я все-таки на леопарді хочу покататися. О, поразка. Оце вже щось ближче до істини, а тут дуже багато цих перемог, вже ж трошки незручно. Так, леопард де? Ей, леопард. Ти де подівся? Пропав. От воно тут так легко зроблено, так, блін, що воно постійно десь ненароком не так натиснеш, воно пропадає. Леопард. Ешелон. Я теж не знаю, що тут робити. Тут ці дві кишки. Хіба що поїхати посередині. Я, мабуть, поїду посередині.
До бою!
Подивимося, впоримося, не впоримося. Чекай, а тут у нас що? Занадто швидко у нас все відбувається. Так, середні танки поїхали. А де тут мені так стати, щоб мене ніхто не лупанув? Оба. Зараз ми засвітимо, може, когось. Ого, я на вагона виїхав. <laughs> Зараз мене довбануть. Вау. Я цар вагонів. Я боюся світити. У мене танк такий великий, жирний такий. Що, спробуємо поїхати туди. Бачу середній танк там. Прямуємо в ту сторону. О!
Броню пробито. Броню пробито. Пробиття.
А32 заїжджає. Так. Т1 Геві. Куди він їде? Висувається і... Ах ти, падлюка.
Не пробив.
Не пробив. Зараз мені можуть втулити. Куди ж ти? Добре.
Тихо, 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 Чурчиль, отут справа, зліва. О, та ну. О. Опа. <laughs> Оце крутий танчик. Йоханий бабай. Чувак базу захоплює. Це, звичайно. Так, тут ясно, куди він дивиться.
Як не пробив? Пробиття.
Добре. Кукукнули. Ой, бляха. Оце танк. КВ-2. КВ-2. Бляха, знов він не в ту сторону повертає, довбаний танк. Цей задній хід, це просто. А, ні, це КВ-1. КВ-1 це фігня. Так, їдемо розбивати КВшку.
Файний постріл. Не пробив. Броню пробито. Пробили броню.
Та ну, одне здоров'я, ви що сказилися? Одне здоров'я. <laughs> От сервер. Та титан. Давай.
Є пробиття. Броню пробито. Відскочив.
Да, звичайно, твої постріли на 80, це, звичайно.
Ціль знищено.
Непоганий такий бій. Фух. Потненько, потненько так було. Потненько. Антисати зливає статистику, зайшов. Перший ступінь дали, йомаю. Майже майстер. <laughs> Падло, цих 3% людей. О, мінус 30 срібла, дякую. Це дуже щедро. Ну нічого, нормально. Ну добре, їдемо далі. Так, скільки у нас? Ще 10 хвилин. Фух, після такого бою щось вже не хочеться грати на леопарді. Треба трошки віддихатися. Давай на Кромвелю Б. На Кромвелю Б газнем.
Так, може на цій, на Е25. Занадто щось гарні бої, мені вже навіть трошечки страшно. Бої занадто добрі, щоб бути правдою. <laughs> Занадто добрі бої. От зараз буде саме те, що треба. От треба програвати. Я ж антистатист. Я проти статистики. Во, зараз я не знатиму, куди мені всунути цю ПТшку. І мене розберуть. Тут у нас ПТшки, у нас багато важких танків в атаку Марковського.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Це він. Так, що? Їдемо, я вам поможу. Чуваки, а зараз ми тут будемо світити. Мені ж треба в кущиках сидіти, в кущиках. Кущики — це ось остання моя надія. А кущова чисто ПТшка кущ. А та нова ПТшка — це не кущ, це пеньок. Об'єкт пеньок. Падло. Зараз там точно ще хтось з'явиться. Я навіть не сумніваюсь. О! 121 ГФТ. Ну да. Ну я так не вмію виїжджати, як супергерої навалювати. Ех, ти тут камінець стоїть. Це ж треба. Так, тут в нас що? Ну, о! Оце вже схоже на... Все, чуваки, мені пора звідси звалювати. Тут їх більшість. Не їдь сюди, чудік. Вали звідти. Ні, вони вже туди поїхали. Бляха, я тільки звідти звалив. Ой, там нас розбивають. Оце вже схоже на мої бої. Так, давай.
Пробиття.
Ну. Так. Так, відсвітимось і. Так, опа. Так, автоприціл, бо зараз почне совати мені. Падлюка.
Влучили.
Та й блін, цей довбаний поворот довбанутий, блін, на голову. Їде, повертає в другу сторону. Ти його повертаєш в одну сторону, він тобі в другу сторону. Ах.
Влучили.
Камінець, дякую тобі, камінець, що ти мені затулив. Ах, о, оце вже схоже на мою гру.
Траки пошкоджені.
О, давай я хоча б бізешку доб'ю. А там зараз вже мене впорять. Треба, тікаємо.
Кріплекс розбито.
Во.
Зона огляду зменшена.
Во, доганяння, все як має бути. Во, оце.
Прилади спостереження відновлені.
Давай, ну попадеш, ну. Ех ти.
Покинути машину.
Во! Оце я розумію. Так, у нас що там у нас? Давай вже догравай, вже програвай. Тебе все одно вже завалили. Давай, давай. Не вимахуйся. Давай, давай. Та що ти танкуєш? Ти вже програв. Все, давай. Я здивуюсь, якщо він виграє. О, прекрасно. Ну це вже нормальні бої. А то соває мені якісь перемоги неясні. Мені аж незручно. Я маю бути в азарті, в мене має бути відчуття помсти, відігратися, я маю бути оці рулетки, крутити ці всякі ящики, щоб вони випадали. Я маю бути в такому стані програшу такий, що о, зараз я відіграюся, зараз мені щось випаде, зараз я почну вигравати. Оце має бути в мені, так? Все, поїхали. Відіграємося зараз, типа, відіграємося. Ми не відіграємося, але ми... А, блін. Але ми віримо в те, що ми відіграємося. Зараз ми відіграємося, нібито. Так, тут нікого ще нема. Так, зараз хтось тут... Блін, та щось ця стрілка мене так налякала. Ну, все одно страшно. Так, давай, зараз отут поїдуть легкі танки. Так, може трошки вперед. Так, важкий танк, об'їжджаємо. Цікаво, втулять по мені зараз чи не втулять. Так, проскакуємо. Проскакуємо прострільне місце. Ах, все, проїхали. Добре, так, зупиняємося. Зараз може перелетіти. Тут нема нікого. Так. Так, тут теж я нікого не підстрелю. Поки може вони туди дивляться, я з цього боку заїду. Так. Так, тут нема нікого. О, програєм. Все як має бути. Та давай вже.
Броню не пробили.
О!
Гусениця може порватися.
О, добре.
-1.
Ну, хоча б когось завалив. Ну, так покажи мені танка. Ой, боже. Супер крута камера. Показує мені танка. Дуже гарно. <laughs> Не видно танка, нічого не видно. Так приємно грати. Так, чуваки. О!
Як не пробив?
Падло.
О, попав.
Пробили броню.
Зараз почнуть об'їжджати. Треба тікати звідси. О, блін, я так і знав. <laughs> Ніфіга. Не буду тобі. Давай, їдь, чувак. Давай, я тебе пропускаю. Так, я їду тут на серединку. Так, тут нікого не видно. О, скорпіон, скорпіон. Ех, ти сховався. Падлюка. Ну. Давай трошечки. Падло. З обох сторін в оточенні. Класно грати на цій ПТші, так зручно. <laughs> Настільки зручна ПТшка. О, зараз скорпіон виїде десь ззаду. Так, поїдемо з Каернарвоном. О, ми ж і програємо. О, скорпіон з цього боку. А, його тут нема. Так, куди їсть дивиться?
Пробили! Пробили!
Та що ж ти зробиш? Та я не бачу танка, я не бачу, куди він повертає. Ой, божечко.
Є пробиття!
Блін, він весь червоний. О.
Є пробиття!
Ай, ти. О, це вже схоже. А то. Да, то переможні бої для мене були. А ми не шукаємо. <laughs> Не шукаємо легких шляхів. Ні, ніфіга. Навіть якщо я навчуся грати, в мене статистика буде хрінова. От так от. Тому що я буду грати на хрінових танках, які не хочуть нічого з ними робити. На тих танках буду грати. І буду собі зливати. Навіть якщо я навчусь круто грати, я все одно буду хрінову статистику мати. Все. Це моя головна мета, тому що що? Тому що я антистатист. Так, шпік, до речі. <laughs> Шпік, да. Я не знаю, що я міг би тут зробити. Це міські карти і Е25 це щось. Я взагалі не розумію ці міські карти. Місто може бути там всякими долинами, а коли це просто будинки прострільні, так. Комусь заїло.
Поїхали. Оце тачанка, оце тачанка для зливу статистики. Класно. Прикольно. Так, що у нас тут їдуть? Так, ми спочатку виглянемо, подивимося, чи мені прилетить. Мені не прилітає. Але я отут занадто самотній. Я нікуди не спішу. О, приїжджає Пантера. О, я не пам'ятаю, який нахил гармати в шпіка. А ні, нормальний, нормальний. Ах ти. Блін, зараз прилетає. А, він же тікає, вже треба тікати вниз, опускаємося. Опускаємося вниз, Пантера. Так, де чуваки? Чуваки з того боку. Блін, я не знаю, де ще другий танк, щоб я не впоровся. Ну. Чуваки, що ви там знизу забули? Я не можу врубати. О, нарешті.
Пробили броню. Пробили броню.
Опа. Він дивиться на мене. Бляха-муха. Давай, фігаш його.
Пробиття. Ходову пошкоджено. Ціль уражено.
О, ну хоча б одного танка завалив. На жаль, я поки що не вмію кататися прямо так. Добре, що я їду вперед. Ще цей дурний задній хід. Ти в одну сторону, а він починає в другу сторону їхати. І ти нічого з цим не зробиш. Так. Це ж треба. О, давай, давай. Раз. О, прилетіло. Ой, добре. Так, добре, перезаряджаємося. Газуємо. М41Д. О, може тут я, може, поможу. Чи тут воно не, тут не видно. Так, з М41Д зараз ми спробуємо тут. О, да. Раз.
Броню пробито.
<laughs> Все. Там нашого важкого танка ще щось завалять. Блін. Так. Так, сюди не їдемо, їдемо отак от по горбочку зверху. Ай, боже, це керування.
Та ну. Не пробив. Та, це вже все. Блін, був би тут Хелкат. Ех.
Є пробиття. Є пробиття.
Ну, як завжди. Таке відчуття, ніби ти проти 10 танків граєш. Вас п'ятеро, а їх 10.
Покинути машину.
<laughs> Так, все, догравайте тут. Я тут що міг, те зробив. <laughs> Оце крута гра. О, є 25 перемога. Ну, чуваки зробили, що могли. Молодці. Добре, тоді трошечки пограв. Вже рекламка пішла, ну зараз подивимося в магазин. Чи вийде то, що я думав, чи не вийде. Якщо ні, то дуже погано. Ай-яй-яй. Немає. Те, що я думав, такої хріні немає. На жаль. На жаль. Ясно, ясно. Добре.